Доброго дня! Сьогодні ми зустрічаємося в селі Балючанка, де стоїть Лемківська церква з 1820 року. Це церква Успіння Пресвятої Богородиці, і зовсім недавно вона відновлена. Тепер її можна відвідати за домовленістю, приїхати, подивитися цікавий іконостас, послухати історію цієї церкви, побачити дзвін Андрій, привезений сюди з України в 2015 році стараннями Лемківського товариства. А ми сьогодні говоримо про ідіоми. Розмова ця відбувається на прохання одного з моїх найпостійніших глядачів, слухачів Севастіяна. Привіт тобі! Ідіоми – це стійкі сполучення слів, які разом означають певне поняття. Якщо перекладати або розглядати кожне слово цієї ідіоми, цього фразеологічного звороту, фразеологічної сполуки, якщо розглядати окремо кожне слово, вони не будуть означати того, що вони означають разом, для чого вони були створені. Ідіоми, фразеологізми дуже цінні, вони передають красу, неповторність мови. Фразеологізмами можна висловити, наприклад, щось не дуже приємне для людини, але при цьому не образити її. Щоб не казати, що хтось дурний, можна сказати, що він не дружить з головою. Якщо хочемо попередити когось про іншу людину, щоб бути з нею обережною, можемо сказати: «Стережися його, він лисом підшитий». Якщо хочемо попередити когось, але не образити, що досить вже пиячити, можемо сказати йому: «Може, досить вже козу водити». Ідіомами можемо зробити комплімент. «У тебе соколине око», скажемо про того, хто передбачливий, далекоглядний. Можемо також заохотити когось дуже добре зробити роботу. Зроби це так, щоб комар носа не підточив. Ідіомою можемо висловити своє передбачення. Та він тобі це зробить, коли рак на горі свисне. Чи знаєте ви, коли він це зробить? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Напишіть, прошу, ще й інші ідіоми, фразеологічні сполуки, які ви знаєте, якими користуєтеся в житті. Переклад ідіом – це справжній виклик для перекладача. Особливо сучасні ідіоми, як, наприклад, перекласти, що ми його відправили на концерт до Кобзона або закобзонили.
Дякую, що були сьогодні зі мною, і до нових зустрічей!